Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Сьогодні ми працюємо з тобою над оглядом граматики по темі My School. Перша сторінка, на якій ми будемо працювати, 16. На ній є правило про те, як використовується модальне дієслово must, повинен, по правилу, за правилом, і його аналог have to, маю це зробити. I must do my homework. Я повинен зробити домашню. My teacher gets angry when I don't do it. Вчитель сердиться, якщо я не роблю. I have to do my homework. Я маю робити домашню, якщо я хочу досягти якогось успіху. Якщо правило тобі забороняє це робити, використовуй mustn't. Наприклад, we mustn't bring pets to school. Наступна сторінка, на якій ми будемо працювати, це сторінка 25. Ми тут бачимо з вами правило, яке розповідає, як утворились іменники, які мають назву The doer of the action – виконавець дії. Дія sing – співати, додаємо суфікс «er», утворюється singer – співак. Act – діяти на сцені, додаємо or, утворюється слово actor. Це відомі тобі слова. Тепер ти знаєш, що actor, photographer, singer, chess player, hacker, runner, dancer називаються the doer of the action – виконавець дії. Так, ідемо далі. Так, 27 сторінка. Перед нами така табличка, яка стосується виразів, слів, вірніше, too і слова enough. Якщо чогось тобі достатньо, ти просто говориш enough. Наприклад, you should do enough exercises. Ти повинен робити достатньо вправ. Ну, для того, щоб опанувати, мати вміння або там <laughs> схуднути, да? Exercises. Якщо цього недостатньо, ти так і говориш not enough. There is not enough practice. Недостатньо практики. Якщо чогось забагато, користуємося словом too.
Наприклад, too much, коли говоримо про те, що не можна злічити штуками. Too much information – забагато інформації. Якщо можна порахувати, слово too стоїть поряд зі словом many. Too many computers – забагато комп'ютерів. Зараз ми з тобою попрактикуємося у використанні цих слів з прикметниками. Бо коли ти говориш достатньо чогось або недостатньо чогось, ти говориш про те, чи достатньо якоїсь якості, да, в цьому об'єкті, чи, можливо, її забагато. Ну, спочатку розглянемо слова, які тут пропонуються. Late – пізно, heavy – важко, cheap – дешевий, short – короткий, light – світлий, світло, good – хороший. Так, ну, давай подивимося, достатньо чи недостатньо цих якостей в кожному реченні. Так, перше речення. I can't wear this skirt. Не можу носити цю спідницю. Чому ж? А ну, яке слово стосується спідниці? Який прикметник? Мабуть, short, да? Коротка. Яка ж спідниця, яку неможливо носити? Забагато коротка, да? Too short. Too short. Так. Продовжуємо далі. Tom can't buy this camera. It isn't. Том не може купити цей фотоапарат, тому що він не... Який же він не, що Том не може його купити? Мабуть, він недостатньо якийсь. Який же? Недостатньо дешевий. Well, Tom can't buy this camera. It isn't cheap enough. Зверни увагу, слово too використовується перед прикметником. It is too short. Слово enough після прикметника. It isn't cheap enough. Наступне. Let's buy these jeans. Давай купимо ці джинси. Які ж вони? Мабуть, достатньо якісь, правда ж? Мабуть, хороші. Достатньо хороші. Треба було так закреслити, да? Достатньо хороші.
Слово enough підходить, да? Ми повинні закреслити його we must, yeah? To cross with green. Well, let's buy these jeans. They are good enough. Вони достатньо хороші. Наступний пункт. I can't carry this suitcase. Не можу підняти цю валізу. Вона, мабуть, якась надзвичайно вона. Яка? Яка ж вона надзвичайно? Мабуть, важка. Well, I can't carry this suitcase. It's too heavy. Далі шукають Майка. Where is Mike? Де ж той Майк? Мабуть, на вулиці вже стало занадто, да? Який колір вибираємо? Червоний, да? Занадто темно. Так, занадто пізно. Ось так. Where is Mike? It's too late. Наступне. Switch on the lamp. Виключай світло. А, включай світло. Не, що не? Мабуть, недостатньо світло вже в нашій кімнаті. Well, обираємо, да? Зелений, бо достатньо, недостатньо. І слово light. Switch on the lamp. It is not light enough. Зверни увагу ще раз. Після прикметників використовується слово enough. Enough тільки після прикметників. Слово too перед прикметниками. Ну, давай ще раз з тобою потренуємося. Too late, too heavy, too cheap, too short, too light. Ну, занадто добре не буває, да? Тепер виберемо з тобою слово enough. Cheap enough, light enough, good enough. Так, наша сторінка, яка нас чекає далі, це сторінка 29. 29. What is here? Так, 29. Тут звертають нашу увагу на те, що По-різному описуються об'єкти. Якщо у нас об'єкт, який не можна порахувати штуками, наприклад, вода, вона не має множини, тому використовується is. There is too much water. Якщо у нас об'єкт, який... Ага, не так. Продовжуємо. There is too much water. Забагато води. Це воду не можна перерахувати штуками, да? Вона є незліченним іменником. Або, наприклад, слово sugar, цукор, і вже слово enough, так само по логіці, да? There isn't enough sugar. Недостатньо цукру. Тобто однина. Однина з тим, що не можна порахувати штуками, а що можна тільки відрізати, відсипати, відкусити, відломити, відлити, наприклад, цукор, вода, молоко, морозиво, інформація, да? Свіжість, гроші. Гроші не можна порахувати. Можна порахувати тільки банкноти або монети. Тоді використовується однина is або isn't. Якщо в тебе іменник, про який ти говориш, об'єкт, про який ти говориш, можна порахувати штуками, то сміливо використовуй are. There are too many cars. There aren't enough books. Недостатньо книжок. Ну, книжок завжди недостатньо. Це такий скарб, якого не вистачає. Так, ну, такі в нас повторення. Можеш самостійно ще переглянути ці таблички. Можна дивитися в паперовий підручник і усвідомлювати інформацію, яку я з тобою повторюю. Well, I see it is high time to say goodbye. Все, завершую. Час сказати до побачення. Goodbye.